Вітаю! Зеленський листопад місяць, що його очікує? Дно колоди, старший аркан дурень. Легковажна поведінка, легковажні вчинки, неочікувані зміни та обставини, сімейні або ж кланові капіталовкладення можуть принести оновлення, прихід нових грошей. Але це не стосується України, а стосується особистого. Або ж навпаки, може бути неочікуваний ризик нестабільності. Створення ілюзії, що в країні та на фронті все стабільно, досягаємо цілей, боремося за свої бажання з великим професіоналізмом, маємо успіхи. Вплив Британії, яка буде мішати рухатись вперед. Новий етап, в якому буде заклик, можливо, до чогось буде закликати молодь, юнаків, або ж будуть заклики до якогось об'єднання заради перемоги. Такі собі маніпулятивні заклики. Конфлікт, боротьба за фінанси. Це там внутрячок такий буде. Також жінка або ж країна може його звинувачувати. Він чутиме в свій бік критику, розгориться конфліктна ситуація. Він буде відстоювати себе, захищатись, оправдовуватись аж до самого безсилля. Дуже хтось йому таке помотає нерви. Знесилення, вигорання. Приходить час розплати за виконану роботу. Агресивний захист своєї позиції і захист від нападу.